Офіс президента дуже старанно нав'язує суспільству картинку. Мовляв, росіяни такі, як вони є, а Трамп нібито нав'язує нам невигідний мир. Але чи справді це так? Бо якщо дуже ретельно вдивлятися в деталі, виявляється все зовсім по-іншому. Це не просто чергове відео на тему так званого мирного плану і всій ситуації навколо нього. Це дуже ретельний, як на мене, огляд того, як ми прийшли в цю точку, хто в цьому всьому винен і що робити далі. І, до речі, уважно прочитайте матеріали в західних ЗМІ, особливо перші з них, які стосуються так званих 28 пунктів. Практично в кожному написано посилання на високопоставленого українського чиновника. З чого б це? Ну, але давайте розпочнемо спочатку. Але перед тим поставте, будь ласка, лайк, щоб якомога більше українців не давали себе обдурити. Скажемо, чого точно не буде. Не буде Мінська-3. Скільки ми чули від Зеленського, від Єрмака, що от тільки б не було Мінська-3, от тільки б не було Мінська-3. І навіть зараз, коли розвивалися новини щодо цього мирного плану, переговорів, 28 пунктів, 19 пунктів, деякі оглядачі повторювали, от тільки уникнути мінського сценарію. Уникли, на жаль. Мінський сценарій – це дуже конкретна річ, яка передбачала дуже простий і зрозумілий спосіб і послідовність дій. Перше – припинення вогню. Якщо цього не досягається, ми не можемо йти далі, тому що всі наступні пункти під це підв'язані. Вибори, казали вони, але вибори за копенгагенськими критеріями. Що це таке? А це 16 чи 18 пунктів в 90-му році написаних, де перший пункт – що безпека. Може бути безпека виборів, коли стріляють? Не може. Тема закрита. Які нафіг вибори? Стріляти припиніть. І, до речі, не про просто перестати стріляти. Тому що там далі про розведення військ, не відведення, як в Золотому в 19-му році, а розведення військ, і в першу чергу російських, виведення, власне, російських військ. І найголовніше, про що зараз і близько нема мови в будь-яких цих сценаріях, пунктах і таке інше. Повернення всієї тимчасово окупованої території в окремих районах Донецької і Луганської області під владу Києва, під дію українських законів. І тільки після того, так як виписані Мінські угоди, можна переходити там до виборів, політичного рішення і так далі. Так читала угоду Україна, так читала угоду Німеччина, так читала угоду Франція, так читала угоду Сполучені Штати Америки, Велика Британія і взагалі всі нормальні країни світу. Інакше читала тільки Росія. І чомусь в 19-му році почав читати Зеленський і компанія. Пам'ятаєте, коли була ця дискусія навколо переговорів восени 19-го року в Парижі?
І коли поїхав, відоме відео, у нас на каналі ми теж про це вже говорили, коли Єрмак, тоді ще радник Зеленського, говорив з російським козаком, як він сів за стіл з позицією, яку МЗС написав, мабуть, а встав з позиції козака про те, що треба стати на голову і почати з кінця. Якась формула Штайнмаєра згадалась, якісь вибори. То от саме тоді вони пробували розказувати, що, мовляв, ні, ну так написано ж. Питання ж не як написано, бо написано якраз все правильно, питання, як ви його читаєте. Якщо разом з росіянами читаєте, починаючи з кінця, то вибачте, що ви робите при владі, в зовнішній політиці і подібне. Ну і на ці питання, на жаль, відповіді досі немає. Отже, вони читати не вміли, говорити не вміли, єдине вміли перекладати відповідальність і показувати пальцем. І тоді Порошенко їм сказав в 19-му році: вам Мінськ не такий, ну то зробіть краще.
Вам не подобаються мінські домовленості? Порошенко вже півроку не президент. Так запропонуйте інші. Чого ви півроку чекаєте?
Ну, зробити краще треба ж знати як. Був потрібен план, а відсутність у них плану – це якраз наслідок популізму. Я не втомлююсь повторювати. Популізм – це дуже небезпечне зараз явище, це режим безвідповідальності, і популісти дуже бояться коаліції. Вони дуже бояться з кимось розділити владу і відповідальність, бо розуміють, що вони, ну, в кращому випадку, трієчники. Але влада їм потрібна вся. І з плівок Міндіча ми бачимо, навіщо вона їм потрібна. Але перш ніж рухатись далі, давайте створимо коаліцію на цьому каналі. Підписуйтесь, бо притомні українці мають триматися разом. З чим же прийшов Зеленський? Що він хотів? Всі зараз згадують про подивитись в очі Путіну, про перестать стріляти, про сойтись посередині. Це він все також казав. Але припустимо, що це просто така машкара, яку там політики говорять або перед виборами, або в якихось емоційних інтерв'ю. Давайте подивимося, як описувалася політика. До виборів він казав: я не ходжу туди, куди мене не запрошують. Мається на увазі в ЄС і в НАТО.
Нужно ли Украине вступать в ЕС и НАТО и ждут ли нас там на самом деле? Вот вопрос, можем эту дискуссию начать со второй. Мое мнение, я никогда не хожу в гости, когда меня не зовут. Никогда. Не хочу чувствовать себя ущербным, не хочу чувствовать себя второго сорта.
Як тільки став президентом, він відмовився їхати на черговий саміт НАТО. Там могло бути прийнято рішення про рух щодо плану дій щодо членства. Ну, але якщо ви не їдете, ну кому треба? Ну вам не треба, так нікому не треба. Далі прийшов час викликів, як оце там, Байден, чому ми не в НАТО? Ну, всі знизили плечима, ну, на себе подивись, мабуть, що ви не в НАТО. А далі почалося повномасштабне вторгнення. І далі почався Стамбул-1. Переговори, де сформована указом Зеленського делегація під директиви, які поки що секретні, але, очевидно, прийде час на них подивитись, Ця делегація обговорювала скорочення української армії, повернення на українські землі московських попів, повернення російської мови, відмова від НАТО, відмова від суверенітету, словом, ні армії, ні мови, ні віри, ні ЄС, ні НАТО, капітуляція. Тоді лише наступ українських військ під Києвом і втеча росіян, і позиція партнерів про надання Україні допомоги врятували реально нас від катастрофи. Але на Банковій нічого не зрозуміли і нічого не навчились. Бо далі вони подумали, що тепер вони переможуть. Ні на які переговори після звільнення Херсону вони вирішили не йти, вони продовжували. І продовжували дуже небезпечну річ – відволікання ресурсів на негодний об'єкт. Я думаю, що вже всі призабули, що таке так звані, я навіть собі це виписав, дипломатичні саміти миру. Ідея була ніби приваблива. От збереться весь світ і примусить Росію, тільки невідомо що, ну, піти на переговори, здатися, розпастися, самоліквідуватися, щось. І це на повному серйозі пропонувалося світові. І відповідав за цей, як тоді казали, трек <clears throat> знову Андрій Єрмак. Мені воно нагадує, знаєте, в Великобританії під час Другої світової, особливо після неї, була така кембриджська п'ятірка, високопоставлені радянські шпигуни, ну, перевербовані агенти. І один з них, Кім Філбі, був відомий тим, що дуже так якісно, з точки зору Радянського Союзу, паралізував роботу розвідувального співтовариства Британії. Як? Безглуздою діяльністю. Вони писали звіти, вони писали довідки на довідки, вони якось там мали пояснити кожну свою там справу, крок і таке інше. І аж поки хтось притомний не спохопився, що чим ми займаємось. І це тоді вже крок за кроком виявило на шкідливу діяльність радянських агентів. То ця історія спливає в пам'яті, коли дивишся на ці так звані саміти миру, які відволікали ресурси, які відволікали людей, які забивали голову партнерам казна чим, замість санкцій, зброя, допомога. І закінчилися фотками, де от всі зібралися, Єрмак в центрі, таке family фото, боже ж мой, і нічого. Ну, була ще формула миру. Там дуже важко сперечатися з усіма пунктами, але це от, ця формула миру, вона б мала б настати після того, як Україна розбила би Росію, і, приймаючи капітуляцію Москви, ми б йшли по всіх пунктах. Тобто для того, щоб вийти на цю формулу, мала б бути передформула, формула перемоги. Ви хочете формулу перемоги? Був цілий план перемоги, який Зеленський озвучив у Верховній Раді. Ви пам'ятаєте про план перемоги? А він був. І що там було? З нас, українців, солдати на бази в Європі, Рідкісноземельні метали вам, американцям, європейцям тощо, а ви нам все. Ви на нас все зробіть. Ну, щось якось партнери на це не пішли, справді чому. І тоді викатали план стійкості. Там теж щось було про те, що всім працювати, всім працювати добре. До речі, єдине там хороше було сказано, що бригадам гроші. Досі не виконаний. Як і взагалі цей план і забутий. Друзі, я дуже ретельно читаю всі ваші коментарі. Я дуже дякую за вашу позицію, за ваші підказки. І в мене до вас прохання. Скажіть, будь ласка, які ще теми нам з вами варто обговорити? На що саме звернути увагу? Дуже дякую. Знаєте, в чому проблема української влади? Крім того, що це популісти. Це серіальне мислення. Кожна наступна серія дає новий сюжет. Неважливо, що було перед тим. А воно так не працює в світовій політиці. І вони із своїм серіальним підходом, паралельно, як ми бачимо з плівок Міндіча, трошки собі підворовуючи, вийшли грати з гросмейстерами. І куди воно все прийшло? А прийшло воно до ситуації на полі бою, де росіяни лізуть, а у нас через Міндіча і всіх інших недофінансована армія. Бо що таке відкат 15%, 40% і таке інше? Це мінус відповідна кількість грошей на дрони, на снаряди, на забезпечення військових і подібне. Що таке так звана тема шлагбаум, коли зупиняється виконання контрактів? Це означає, що військові не отримують цього вчасно, що оборонні споруди не будуються вчасно, фортифікації будуються, як керівник фінмоніторингу Пронін робить, коли показує фотки інших споруд і видає їх за свої. На Верховній Раді, так, на хвилинку. От оце наслідок того, що зараз вскрило НАБУ. І оце послаблює українську позицію. Не те, що це вскрили, те, що це вскрили, навпаки, дає шанс. Дає шанс це, власне, відкинути. Що має робитися натомість? От зараз багато говорять про так звані плівки Віткоффа. Що от було опубліковано, як Віткофф говорить з Дмитрієвим, Дмитрієв говорить з Ушаковим, вони всі там говорять між собою. Ушакову нібито там і Дмитрієву розповідають, як що продавати Трампу. І, ну, мається показати, дивіться, який ужас. Знаєте, в іншому ужас. А в Україні чому немає настільки ж довірливого діалогу і настільки ж довірливого співбесідника в оточенні президента Трампа? Часу було вдосталь. Не на те витратили. Дуже важливо було, щоб ні Порошенко, ні опозиція, ніхто там не їздив, не заважав Єрмаку блістать.
Дуже важливо, щоб був герой тільки один, максимум два. І вийшло так, що ці всі канали зараз закриті, що доводиться працювати через європейців. А вони при всій любові і повазі, вони, ну так чи інакше, вони будуть думати і про себе, звичайно, і зважати на свої темпи, свою готовність і подібне. Вони і так нас врятували багато разів. Але, ну, це ж теж не безмежний ресурс. Тому то треба дуже ретельно зробити те, що стосується нашої домашньої роботи. Є політична частина, там, де про коаліцію, яка має усунути популістів і невдах, про формування уряду, <clears throat> який професійно забезпечуватиме Збройні Сили України, про професійну зовнішню політику. Бо у нас Володимир Зеленський, як президент, їде в турне, з якого привозить з Греції один меморандум, з Франції угоду про наміри, з Іспанії інший меморандум. Навіщо їздити? А потім дивимось, а там чи брав хтось з Міністерства закордонних справ взагалі участь? Єрмака бачимо скрізь. А професіоналів? Бо якщо нема професіоналів, то такий тоді і результат. І на що ми наштовхнулися? На дуже неприємну ситуацію. Бо що сказав Зеленський? Що там, або капітуляція, або втрата союзника? Знаєте, це от про популістів говорять, у них прийомчик такий є, нехороший такий, гнилуватий прийомчик. Називається хибний вибір. Коли розповідається от одне з них, що вони хочуть робити, а інше ще гірше. І от вибирайте, що для вас гірше. Пам'ятаєте, як перед вторгненням? А що, треба було казати, що всі паніка, щоб була? Ні, треба було готуватися. Війська тренувати, злагоджувати, виводити на бойові позиції, відмовитися від розведення, дати 50 мільярдів, як пропонувала Європейська солідарність, щоб терміново посилити Збройні сили. Цього ж не було зроблено. Так і тут. Нам нав'язують зараз хибну альтернативу. Нам нав'язують вибір між тим, між чим вибирати не треба. У нас не стоїть вибір. Або піти з Донбасу, скоротити Збройні сили, відмовитись від НАТО, опустити московських попів і зробити російську мову другою державною, або самим воювати без союзників, без підтримки Сполучених Штатів і таке інше. Це хибна альтернатива. Не йдіть за словами, не вірте словам. Дивіться, що, хто, як робить. Бо завжди є професійний третій варіант. Зараз має йти дуже сильна дипломатична робота і в Європі, і в Сполучених Штатах. Зараз, поки ще не розпочалися різдвяні свята. Що роблять росіяни, зрозуміло. Вони оцей тягни-штовхай свій запустили, а в цей час їхній бульдозер лізе по наших землях. Їхній тягни-штовхай полягає в тому, отут вони погодились, отут не погодились, от погодились, отут не погодились. Де український план? Де українські ініціативи? Що ми просимо партнерів? Зосереджуємось всі на припиненні вогню тут і зараз, як варіант, але давайте над цим працювати. Хто про це сказав? Хто це заявляє?
Об'єднати зусилля для проведення санкцій. От Трамп оголосив про санкції по двох провідних нафтових компаніях Росії. Чому не довести це до кінця? Чому тут не зробити все, щоб нейтралізувати вплив лобістів, які не хочуть цього допустити? Повірте, в світі дуже багато зацікавлених в тому, щоб ці санкції були доведені до кінця. Ну то давайте з цими силами об'єднуватися і проводити. Просто працювати треба. Зараз ще не пізно вискочити із пастки. А для того, щоб вискочити з цієї пастки, треба провести дуже ретельну домашню роботу. Уже підхід 5-6 менеджерів, Алі-Баби і 40 розбійників доведено не працює. Він має бути замінений на формування коаліції, на формування уряду, відповідального, сформованого парламентом, який буде працювати професійно і зможе і запропонувати план, і послідовно провадити його в життя. Нічого неможливого немає. Просто треба працювати. І тоді все в нас буде добре.